Що ти можеш сказати про тему?
Що?
Про цей сайт тему, що ти можеш сказати?
Ну, у мене є така класна щоточка.
<laughs> Яка тут би коштувала, на- напевно, там гривень сімсот, да?
Ну, я не знаю, да, наверное.
Угу.
Така красива.
Я понял. Ти теж жертва маркетингу?
Да, максимально просто, ну, я не знаю. Я там заказала красивий штамп.
Я знаєш що, коротше, вчора пішов, е, купив собі шкарпетки, знаєш за скільки?
Ні.
сто вісімдесят гривень. Я ж кажу, жертва маркетингу.
Чого ж ти вообще мажор?
Ні, ну там, типу, та- вони йдуть тактичні, утеплені, там. Все, все діла.
Обалдеть.
Ну.
А ми, ну, чорненькі, да?
А? Що, що?
Чорненькі шкарпеточки, грубо говоря.
Давай не будемо, якби цей.
Ну все, все.
Леопардові.
О, вау.
В общем.
Це щось дуже в тренді цей цвет.
Барбер, барбершоп Аристократ, заходь, е, центр Василькова, зупинка Карунт.